Як і всі родини, ми до кінця віримо, що, що це помилка, але, на жаль, шанси все менше і менше. Тому я доручив сьогодні створити групу з організації і поховання, і надання допомоги родинам.
Десятеро, а може й більше військовослужбовців з батальйону повітряно-десантних військ, який розташовується в Чернівцях, загинули цієї ночі при виконанні службового завдання. В основному це чернівчани. Більш точної інформації мер не повідомив. Все ще сподіваючись на краще. Не повідомив і прізвища загиблих бійців, хоча декотрі з них вже відомі. Відомі деякі подробиці загибелі наших хлопців. Під час зачистки селища Щастя від сепаратистів зав'язався запеклий бій. Про загибель двох буковинців стало відомо практично одразу. Ще вісім певний час вважалися зниклими безвісти.
Там був тривалий бій, і ті перші, перші загиблі, вони загинули одразу, а е, ці хлопці, що були в Б Т Р, вони десь певний, певний час вважалися зниклими, тобто їх знайшли от зранку фактично.
Також неофіційно повідомляється про поранення шістнадцяти військовослужбовців, але й ця цифра може виявитися більшою. І знову ні прізвищ, ні подробиць. Збільшується кількість буковинських героїв, які гинуть за свободу і незалежність України. Тому підхід до питання допомоги сім'ям загиблих повинен бути системним, вирішили в міській раді і закликають усіх чернівчан, буковинців, у тому числі і тих, хто живе за кордоном, збирати кошти для надання допомоги родинам загиблих, а також тим бійцям, які воюють на Сході, адже досі остаточно не вирішене питання їхнього матеріально-технічного забезпечення. Не вистачає бронежилетів, касок, приладів нічного бачення, одягу. Всім, хто хоче допомогти, пропонують звернутися до благодійного фонду «Милосердя» в міську раду або ж до волонтерів там же таки. А завтра, дев'ятнадцятого червня о дванадцятій годині в Чернівцях хвилина мовчання за загиблими героями. Лариса Сергієва, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.